З початком війни у секторі Гази її стали порівнювати з війною в Україні за багатьма аспектами. Особливо почали говорити досить часто про агресивність Ізраїлю та порівнювати його з Росією та з діями Путіна проти України. Хоча самі війни надзвичайно різні, порівняння у будь-якому разі напрошуються. І в цьому випуску ми спробуємо порівняти дії Росії та Ізраїлю в нинішніх війнах, з'ясувати, чи є щось спільне і в чому є принципова різниця між сторонами. Для початку поговоримо про те, чим нагадують дії Росії та Ізраїлю і що в них є спільного. Перше – це воєнні інтервенції на чужу територію. Незважаючи на те, що з палестинською державністю є проблеми і багато в чому суто внутрішнього характеру, проте Ізраїль проводить військову операцію саме на території сектору Гази, тобто вторгся на чужу територію. Там відбувається досить жорстка зачистка та страждають мирні жителі. Російське вторгнення в Україну загалом має такий самий характер, щоправда, легітимність української держави, звичайно, на рівень вищий. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року, порушивши міжнародне право та вторгнувшись на територію суверенної країни. Зрозуміло, Росія намагалася це обґрунтувати за допомогою міжнародних законів, проте це не витримувало жодної критики з огляду на те, що нападу на Росію не було і їй нічого не могло загрожувати на той момент. Друга схожість – це анексія земель. Ізраїль і Росія цим активно займаються, хоча Ізраїль це робив ще в період Холодної війни. Ті ж Голанські висоти анексовані ще з 1967 року у Сирії. Що стосується сучасних реалій, то повзуча окупація та анексія відбуваються на західному березі річки Йордан, де постійно з'являються нові ізраїльські поселення, що дозволяє адміністрації закріплюватися на ширших територіях. Цей процес засуджується міжнародними організаціями ООН та навіть багатьма західними країнами. Навіть Сполучені Штати за Обами засуджували таку поведінку Ізраїлю, заявляючи, що це порушує міжнародне право. Однак жодних реальних дій проти Ізраїлю не було. Період російських анексій у сучасній історії розпочався з Криму у 2014 році. Тоді територія була анексована без великої війни, за чим була досить слабка реакція Заходу. Ну й у 22-му році у розпал війни Росія вирішила оголосити про анексію чотирьох українських областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Парадокс, правда, у тому, що істотну частину анексованих земель Росія не контролювала і досі не контролює. Третя схожість – це мілітаризація держави та крайня войовничість стосовно сусідів. Ізраїльський мілітаризм багато в чому пояснюється тим, що сама держава була викута в оточенні ворогів і без такого підходу просто не змогла б існувати. Сьогодні загроза ізраїльській державі значно менша, проте загрози все одно залишаються в особі Ірану та підтримуваних нею угрупувань. Залишається досить недружньою Сирія та багато арабських громад на Близькому Сході. З початком війни у Газі Туреччина також почала виступати вкрай різко проти Ізраїлю.
Російська мілітаризація суспільства відбулася багато в чому на ґрунті ресентименту та реваншизму, який став назрівати після розпаду СРСР та поразки у холодній війні. Сама ж війна в Україні також є частиною цього почуття, а особисті образи еліт відіграють важливу роль. Разом з цим за часів Союзу країна займала найважливіше місце у світі та в загальній системі світової безпеки. Четверта схожість – це атака цивільних об'єктів та масове порушення правил війни. Ізраїль проводить досить запеклу операцію в секторі Газа, завдаючи авіаудари цілими кварталами і зносячи багато житлових споруд та об'єктів інфраструктури. Таким чином завдають серйозної шкоди місцевому населенню, яке масово гине та не може отримати адекватної медичної допомоги. Знову ж Ізраїль засуджувала багато міжнародних організацій, у тому числі й ООН, і навіть найближчі союзники стурбовані тим, що відбувається. Німеччина, Франція та Сполучені Штати вже наполягають на тому, щоб Ізраїль припинив масштабну війну і перейшов до точкових операцій проти Хамасу, які б не завдавали такої колосальної шкоди місцевому населенню. Росія з початком війни також досить активно атакує цивільні об'єкти в Україні, б'є по житловим кварталам, громадським спорудам і навіть намагалася залишити населення масово без електрики та опалення в період минулої зими. Єдине, що рятує українську сторону, це ефективна система ППО, завдяки чому російська авіація не може заходити глибоко на територію України, а ракети та дрони здебільшого ліквідуються, та й територія самої України не маленька, на відміну від Гази. Аналогічно міжнародні організації фіксували військові злочини Росії, під час яких гинуло чимало мирних жителів. Перейдемо ж до питання, а в чому ж різниця між поведінками країн у нинішніх війнах? Перша істотна відмінність – це те, що Росія виступила у цьому випадку як однозначний агресор, а Ізраїль як сторона, що захищається. Як було вже сказано вище, російське вторгнення було почато 24 лютого 2022 року, на саму Росію не нападали і жодної загрози в принципі ніхто не міг представити. А сама Росія є взагалі носієм найбільшого ядерного арсеналу у світі. Знову ж таки, Росія робила спроби імітації загрози від України, проте це виглядало настільки непереконливо, що російські спікери самі відмовилися від такого наративу, вже ніхто не згадує розповіді про прорив двох БТРів на Ростов. Ізраїль у нинішній війні очевидна жертва. Початок було покладено вторгненням Хамасу на територію Ізраїлю та масовим вбивством мирних жителів на прикордонних територіях. Також Хамас взяли чимало заручників, які досі у них перебувають. Частина загинула, частину змогли звільнити. Вторгнення Хамасу та розправи над мирними жителями багато в чому розв'язали руки Ізраїлю на той момент, що було обґрунтовано з огляду на жахливі події. Тому роль жертва-агресор дуже серйозно різняться між країнами.
Друге – це міжнародний статус територій. Історія палестинської державності досить специфічна і, по суті, такої держави, як повноцінного утворення, досі не існує. Є палестинська адміністрація, яку визнають багато країн, проте вона контролює лише території західного берега річки Йордан, де немає війни, і вона не контролює сектор Гази, де війна йде. Більше того, саму територію сектор Гази контролює угрупування Хамас, радикальні ісламісти, визнані багатьма країнами терористичною і не дарма, Хамас вже неодноразово чинив масові вбивства на території Ізраїлю задовго до останнього набігу. Виходить, що під боком Ізраїлю існує територія з неясним статусом і урядом Хамасу, екстремістською організацією. Більше того, сам Ізраїль в односторонньому порядку залишив територію сектору Гази ще у 2005 році, відмовившись від окупації та дали можливість території самій розвиватися. Статус України однозначно визначений, незалежна країна, визнана всіма країнами світу, зокрема й Росією, і з легітимним урядом, який Росія також визнає, незважаючи на пропагандистську риторику. Країна у складі ООН та у багатьох міжнародних організаціях тісно співпрацює з усіма країнами регіону. Має визнані кордони, які сама Росія визнавала кількома домовленостями і відмовлялась від претензій. Риторика Росії про хунту не витримує критики, враховуючи, що проводиться постійна зміна влади, функціонують демократичні інститути і навіть прокремлівські партії займають суттєву вагу в політичній системі країни, принаймні до повномасштабної війни. Третя – автократія та демократія, про що говорив Байден у контексті війни в Україні та секторі Газа. Важлива відмінність Росії та Ізраїлю в цьому контексті, що обидві сторони знаходяться по різні сторони барикад щодо ідеологічного вектору розвитку. Ізраїль є головною демократією на Близькому Сході і відстоює саме такі цінності. Це різко контрастує з Хамасом у секторі Гази, з його авторитарним ісламістським режимом. Незважаючи на різні міфи, араби в кількості майже 2 мільйонів постійно мешкають в Ізраїлі, є громадянами держави і навіть мають власні партії у парламенті. Дзеркальну ситуацію неможливо уявити у секторі Гази та навіть у сусідніх арабських країнах. Росія, у свою чергу, досить типова автократія, переходить у стадію диктатури. Демократичні цінності заперечуються і навпаки, на ворожій стороні знаходиться демократична Україна, яка прагне до країн Заходу і переймає їх цінності. Підсумовуючи, варто сказати, що між Росією та Ізраїлем є як спільні риси на кшталт анексії земель та мілітаризму, та й чимало відмінностей, агресор та жертва, автократія та демократія, що докорінно змінює підхід до нинішніх війн. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.